Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, усіх з Святою Неділею. Щойно вийшов з церкви, служив, розмовляв, сповідав, балакав, зустрічався з людьми. І не думав сьогодні щось на цю тему говорити, і взагалі не думав говорити на тему вислову Папи про білий прапор і Україну. Слова, які походять з інтерв'ю даного одному телевиданню. Очевидно, ці слова віддзеркалюють, якщо відчитувати їх з пункту бачення України, брак віри в перемогу України і, очевидно, є дуже, принаймні, дивними. Це вже не вперше є, скажімо, такі вислови Папи протягом війни. Щиро признаюся, що вони мене, як священника і монаха Української греко-католицької церкви, дуже дивують і дуже болять. Навіть вам скажу трохи з іронією долі, <clears throat> я вже давно очікував, думаю, коли то появиться ще якийсь такий вислів, який знов збудоражить цілий світ. І ось він. Не треба було довго чекати. Я вам не можу пояснити, звідки це береться, до чого, тощо. Я вам тільки скажу, що я, як українець, син свого народу, український греко-католик, відчуваю біль також, якесь нерозуміння. Тим більше, що вже два роки війни, понад два роки війни повномасштабної минуло. Синод єпископів Української греко-католицької церкви їздив до папи, пояснював ситуацію. Їхали з єпископи Римо-католицької церкви, писали листи миряни, вірні, посли. Я не знаю, як це пояснити. Мабуть, це такий погляд, який походить з ментальності папи. У будь-якому випадку я сьогодні виходжу в ефір, щоб заспокоїти віру людей. Вислів папи – це не є вислів, який торкає віри і моралі. І він абсолютно не може претендувати на непомильність, більше того, він є помильним. Помильним поглядом, і він не є поглядом цілої католицької церкви, є особистим поглядом папи Франциска, який може помилятися. Пригадую вам постать апостола Петра, який також помилявся, коли Христос сповістив йому, що йде в Єрусалим і там він буде страждати, там його розіпнуть, на третій день він воскресне. І Петро взяв на бік Христа і почав казати йому: «Господи, нехай це не станеться з тобою». І у відповідь почув такі слова, що «геть від мене, сатано». Сам Христос назвав Петра сатаною. Хоча раніше той же самий Петро визнав Христа Сином Божим, і Петро, Петра Христос назвав скелею, на якому він збудує свою церкву. З пункту бачення навіть менеджерства, поведінка Сина Божого як людини є щонайменше нелогічною будувати церкву на людях, <clears throat> на тих, які ще його і зрадили. Усі втекли від нього, крім Івана Богослова і матері. Але тим не менше він на них будує, і якраз, можливо, це показує нам, що церква тримається не на людях, а на Бозі, на Господу. Я вчора, аналізуючи слова Папи Франциска, зустрів знаменні слова Папи Павла шостого, якому довелося реалізовувати рішення Другого Ватиканського собору, який мав дуже нелегке життя. Дехто з його, дехто з його біографів каже, що він навіть помер у якійсь депресії, тому що за його понтифікату дуже багато священників, монахів, монахинь повиходили з монастирів, з священства, багато монастирів позакривалося. І саме той папа, який намагався реалізовувати рішення Другого Ватиканського собору, є автором слів знаменних, які донині обговорюються в богословських колах католицької церкви, про те, що Другим Ватиканським собором ми намагалися зрозуміти світ, відкрити для світу двері церкви, двері Царства Божого, але відкриваючи двері церкви для світу, через ті двері увійшов, він казав, дим пекла, дим диявола. І десь воно так і є. Десь воно так і є. Структури церковні е, завжди були предметом особливої уваги е, людей, які ненавидять церкву, особливо диявола, який бажає знищити церкву. Якщо би церква будувалася на людях, вона би вже давним-давно розсипалася. Ще після того, коли апостоли Христові повтікали від нього, само, самого його лишивши, але не лишив їх Христос. Він, після того, як воскрес із мертвих, назад повертається до них, там, де їх покликав, і з того місця знову їх кличе іти і проповідувати його, але вже воскреслого. І вони зі страхом ідуть, знаючи, що він воскрес, але страх людський переважає.
Тому, повертаючи до теми папи, треба так і сприймати. Це є не тільки його приватна думка, це не є думка церкви, це є й хибна думка і неприйнятна, як і у суспільно-політичному значенні, оскільки вона цілковито суперечить соціальній доктрині церкви, так і е, коли мова йде про духовний рівень, адже Христос, перебуваючи на пустині, і навіть як Син Божий, переносячи спокуси, не підносив білий прапор і не казав «здаюся», а він боровся до кінця. Тому тут важливо було заохотити до боротьби, підтримати, приїхати в Україну і побачити насправді, що діється, а не намагатися укласти угоду зі злом. Угода зі злом – це є програш. Це є програш. І, очевидно, я розумію десь, можливо, якісь сентиментальні оці речі, щоб щось зберегти, але це вони відображають наївність західного чи радше південного світу. Хочу вам сказати, що папа якраз належить до того південного світу, який е, в великій мірі є антиамериканським і не дуже, скажімо, таким європейським. Це зовсім інший світ. Людина в тому світі виросла і, відповідно, так промовляє. Звичайно, що нам би хотілося, що його більшої підтримки. Я знаю, напевно, то, що знаю, що апостольський престіл багато підтримує Україну, але тут йдеться про фундаментальні питання. Решта залишу біографам папи, але мене обходять вірні люди, які є вірними Української греко-католицької церкви. Друзі, Українська греко-католицька церква зазнавала утисків протягом своєї історії, як і вся католицька церква, з різних сторін. І всередині католицької церкви протягом історії були різні утиски. Ми знаємо, що католицька церква – це не є тільки церква римо-католицького обряду. Хоча римо-католицький обряд є в переважній більшості представлений великою кількістю людей в багатьох країнах. Греко-католики є представлені меншостю, <clears throat> але тим не менше деколи і їх, і у лоні католицької церкви не раз трактували як тих, які є немов би такою етнографічною, знаєте, прикрасою католицької церкви, не вважаючи їх за повноцінні помісні церкви, аж доки Другий Ватиканський собор, аж доки Другий Ватиканський собор не чітко не окреслив роль східних церков у католицькій церкві. І, очевидно, і Українська греко-католицька церква зазнавала різних утисків. Пригадую вам про те, що що після Другого Ватиканського собору, я про це недавно розказував, була спроба Московського патріархату через римських кардиналів легалізувати, тобто визнати легітимним так званий псевдособор тисяча дев'ятсот сорок шостого року. І мотивацією було те, що ми воз'єднаємося тільки знищити греко-католицьку церкву, визнаючи цей собор легітимним. А це означало би, що Українська греко-католицька церква сама себе в тисяча дев'ятсот сорок шостому ліквідувала. І саме тому блаженніший Любомир Гузар, коли приїхав в Україну, найняв науковців, які працювали над тим, щоб зібрати документи з архівів ен ка ве де, які б доказували, що це не був жодний собор, це було збіговисько, яке під дулами автоматів зібрали саме ен ка ве дисти. Таких утисків було немало, про які богословам є дуже добре відомі, і, і вони є по всіх континентах. Ми не мали права, наприклад, мати своїх єпископів в різних континентах, де були наші вірні священників. Бо чому так є? Бо тому що церкву складають люди, які є грішні. Церква є свята, тому що її заснував Ісус Христос. І церква є грішна, тому що в ній є грішні люди. От. І тому любімо свою церкву, пам'ятаємо, що Українська греко-католицька церква сьогодні є заборонена на окупованій території України. Чому? Запитаєте себе. А тому, що вона є загрозою для Російської імперії, бо вона саме підтримує український народ і є остоєю українського народу, державності також, і є незалежною. Незалежною. Її забороняв Сталін, Хрущов, її забороняли з Радянського Союзу. Пригадуєте, Янукович пригрожував заборонити Українську греко-католицьку церкву за присутність на Майдані. Е, знаєте, її всі забороняли, і православні, і московські, і інші. Теперішній патріарх Філарет дуже, скажімо, патріот великий України, але він, коли ще був у православній церкві російській, на питання, скільки греко-католиків залишилося в Галичині, казав, що осталось несколько стариков. Це йому пам'ятали не одне покоління старших священників. Але, дякувати Богу, людина змінюється. Ми сьогодні бачимо іншу людину якісну, принаймні я так ззовні, як священник, оцінюю, решта не хочу входити. Але мене дуже дивує те, що сьогодні інформаційним простором ширяться заклики Як зі сторони вірних наших, так і священників Православної церкви України. Давайте відривайтеся від Риму і переходьте до Православної церкви України. Найперше я хочу відповісти нашим дорогим українським греко-католикам. Церква – це не є політична партія. І церква не залежить від однієї особи. Особи нині є, завтра їх вже немає. А церква стоїть. Якщо би Українська греко-католицька церква не була церквою, де би Христос не був, вона би давним-давно розвалилася. Повірте, я це знаю по собі. Бо перший, знаєте, хто є недосконалий, це я. Таких, як я, є дуже багато. Але церква якось тримається. І тому це для мене є ознака, що в цій церкві панує Дух Святий. Дух Святий. І тому і дуже важливо знати історію своєї церкви, бо проблема тих греко-католиків, які закликають зректися єдності з апостольським престолом, в тому, що вони не знають історії. А я трошки малим застав того наочного прикладу саме тої історії. Ви знаєте, що в радянські часи, дорогі друзі, молоді, можна було спокійно поводитися без жодних проблем, діяти, тільки треба було одне зробити. А саме підписати такий папір, що я переходжу на православ'я. І все. І тебе залишали свобідним. І священники не підписували це, йшли на Сибір. Я не був в Росії, в Сибіру, слава Богу, але я був у Казахстані, я бачив наслідки Карлагу, скільки людей там загинуло, скільки вірних наших загинуло, котрі не пішли на згоду з російським православ'ям. І наша церква, українська греко-католицька, незважаючи на те, що її назва така, яка є, Марія Тереза, імператриця, надала її такою, але це є церква наша, українська католицька, східного обряду. Тому що будьмо вірні церкві. Будьмо вірні церкві, бо ієрархи змінюються, а церква залишається. І це головний доказ того, що цю церкву провадить Бог. Але окреме моє звернення до особливо священників Православної церкви України. Дорогі отці, я трошки буду зараз різкий, але повірте, з любов'ю. Коли Православна церква України отримувала Томос, то найбільше, мабуть, раділи з цього українські греко-католики.
Я пам'ятаю, що я сам особисто навіть дістав з певних кіл за мою публічну таку підтримку Томосу. І я розумів, що це є дуже важливо. А знаєте чому? Тому що я розумів, що треба очистити православ'я українське з того політичної Московщини. А друге, очистити церкву з того, що е, вона стала державною церквою. Державною. І я донині тішуся, що Томос є наданий Вселенським патріархатом, незважаючи на те, хто за ним стояв тощо. Е, і повірте мені, що це є великий, велика, велика, мені здається, великий дар Божий, цей навіть Томос. Хоча, незважаючи на те, що деякі бачать його політично. Але ви самі розумієте, що для того, щоби молода, по суті, церква стала на, скажімо, на ноги, вона потребує часу, потребує становлення, очищення структур, кадри, на це потрібен час. Але найважливіше пам'ятати, що українські греко-католики не є вам вороги, не є вам конкуренти. Ми є душпастирями одного і того самого народу, який ми провадимо до Ісуса Христа. І давайте ми будемо так робити, щоб не конкурувати, перетягуючи людей. Нікого не треба перетягувати. Бо, знаєте, вірити, любити, прощати ще ніхто ніколи нікого не заставив. І отими гаслами кидатися в соціальних мережах є щонайменше некультурно. Некультурно. Я думаю, роботи для нас всіх в Україні в духовному полі вистачить на наше життя і на життя наступних поколінь. А що треба робити? Перше, це формувати нові кадри. Кадри, які були готові на самопожертву, високоінтелектуальних богословів, філософів, вірян, які б готові були своє життя покласти за вірність Богу, за вірність Божій правді. І в даному випадку Божа правда на стороні України у цій війні. І маємо таких людей. І замість того, щоб перетягувати когось, то давайте будемо працювати більше, не конкурувати. Для нас, ще раз кажу, праці вистачить і для наших наступних поколінь. І е, ще одне. Дуже треба зважати, це є досвід Української греко-католицької церкви століття, щоб, не дай Боже, не піддатися спокусі, не стати церквою державною, не стати на місце, не, не, не йти дорогами помилки, помилок Української православної церкви Московського патріархату.
Бо тому що саме це їх допровадило до руїни. І вони навіть собі не уявляють, як сьогодні може церква функціонувати, не буде, не будучи залежною від держави. Ви, я розумію, що можна багато чого сказати, різних тонкощів, деталей і образ висипати собі взаємно, але якщо це не говорять ієрархи, то я повинен вже нарешті, як богослов, сказати, що після проголошення Томосу і дотепер, на превеликий жаль, ми багато чого опустили. На рівні особистому ми багато осягнули. Я можу сказати, дуже радий з тим, за те, що маю можливість спілкуватися особисто з ієрархами Православної церкви України деякими, дуже високоінтелектуальними людьми, духовними, які дивляться далеко, священниками, але, на превеликий жаль, не бракує дилетантів. Але дилетантство, на превеликий жаль, знову ж таки, бере деколи верх. І тут треба тим, знаєте, які, будучи курами, хочуть літати як орли, трошки крила пообтинати. Це моє звернення до ієрархів Православної церкви України. Бо у час війни нам потрібна якнайбільша єдність, в тому числі духовна. А наш народ повинен отримати від нас кілька знаків. Перше, що з нами є Бог. А ознакою того, що з нами є Бог, буде те, що ми будемо з народом і ми будемо єдині у вірності Богу. Друге, що ми будемо прагнути тієї єдності. Я не знаю, як вона станеться, повірте, ніхто не знає. Якби мали схему, давно би давним вже реалізували. Я мрію про єдиний український патріархат під єдиним патріархом, який би визнавав, як казав митрополит Шептицький, і апостольський престіл, і Вселенського патріарха. Це не моя думка, це і митрополит Андрея Шептицького. Але, мабуть, на треба, на треба на все часу. І я, може, і розумію, чому так стається. Чому цього немає? Бо треба, щоб це створив Бог, а не людина. Щоб потім не закидали, що от я спричинився до патріархату, чи я спричинився. То мусить так статися, що ніхто собі не забере слави, яка належить єдиному Богу. Єдиному Богу. То такі, така моя промова, якщо вона когось образила, я хочу перепросити, але я мусив це сказати. А до всіх вірних я хочу вам сказати наступне. Зараз не час дискутувати про білі Прапори, пропоновані папою. Нехай це роблять ієрархи, нехай це роблять богослови, а ми зосередимося на єдності між собою, на тому, щоб ми не тратили, скажімо, сенсу і цілі життя тощо. Я хочу вам привідкрити страшну, страшну правду. Ви знаєте, мало хто усвідомлює, скільки священників повиходило зі священства, монахів повиходило з монашества, як у православній, так і у греко-католицькій церкві. Цю статистику вам ніхто не подасть. А скільки є в таких, які є в депресії? Чому? Тому що священник є людина, і він потребує також помочі людей. Тому ви за своїх священників, дорогі вірні, моліться, бо вони падають, і ієрархи падають, і єпископи, і патріархи, і папи падають. Не робімо собі тут на землі кумирів. Не треба робити кумирів. Єдиний, кого ми повинні довіряти беззастережно, це Господь Бог. Священників, ієрархів треба любити, підтримувати їх, а навіть коли вони не праві, допомогти їм стати на дорогу правди. Але не може такого бути, що тільки вони не праві, а ми всі праві. Наближається Великий піст, треба у своє сумління заглянути. Я найближчим часом, я спеціально витримую паузу, скажу свою думку про те, де відкрився ще один фронт, на який ніхто не звертає увагу. Говорити, мова йде про мораль і мову. Українська мова – це добре, бо вона окреслює нас. Вона виконує функцію, яку? Окреслення нашої ідентичності. Але знаєте, ця мова, щоб була сильна, вона мусить бути сповнена моралі. А мораль ту несуть люди, якою тою українською мовою говорять. Бо якщо люди, які говорять українською мовою, але зміст несуть просто аморальний, то вони поплюжать мову, за яку розстрілювали. Але це вже в наступному відео. Слава Ісусу Христу і слава Україні!